Мої вітання, ми з України. Політолог Валерій Димов разом із нами. Пане Валерію, я вас вітаю, як завжди, радий бачити та чути.
Добрий день, навзаєм.
Пане Валерію, Росія перекидає флот та авіацію для військових маневрів поблизу кордонів Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляють провідні ЗМІ, такі як Reuters та Associated Press. Видання пишуть, що йдеться про військово-морські маневри в Карибському морі, які проводяться Росією вперше в цьому регіоні. І очікується, що кораблі заходитимуть також до портів Венесуели та Куби. Навчання стануть частиною відповіді Москви на підтримку України з боку США. І також йдеться про те, що Росія намагається демонструвати, що вона все ще здатна на певний рівень глобальної демонстрації сили. Давайте пригадаємо, що казав Путін кілька днів тому, зустрічаючись з іноземними журналістами і апелюючи якраз до західної аудиторії, що Росія може поставити свою далекобійну зброю в регіони світу, звідки завдаватиме ударів по чутливих об'єктах країн, що постачають зброю Україні. Даєш ескалацію не лише на суші, але й на морі.
Ну, знаєте, є українське прислів'я: куме, ви так мене хотіли, як я вас боялася. Ну, Путін так хоче воювати, розумієте, як Захід його боїться. Я маю на увазі щодо того воювати з Заходом. <clears throat> Йдеться не про агресію України і не про його значить, таку і стратегію, і тактику залякування ядерною зброєю. Всі ці роти Путіна на телебачення розповідають, значить, про те, що можуть стерти в попіл, але вони не хочуть бути самими стертими в попіл. Мало того, ну, насправді, що на моїх миколаївських вулицях, що в міжнародному праві, ну, сильні вони ж не розповідають про те, що вони будуть робити. Так? Коли в 62-му році, якщо нагадувати вже про Карибську кризу, про те, як Радянський Союз розміщував ядерну зброю і там ракети, ну, ядерну зброю не розміщував, але ракети розміщували, то вони, вибачте, знову-таки такою термінологією, ну, в отказ йшли. Тобто вони повністю не погоджувалися з тим, що вони там вже розмістили. Ну, не говорять про те, що я можу розмістити. Спочатку розміщують, потім не відповідають. Ну, так насправді той самий Путін робив, коли там неизвестные самолеты бомбардируют аэропорт Грозного. Пам'ятаєте? Неизвестные самолеты бомбардируют територію Грузії у 2008 році. Потім, коли вже увійшли через цей коридор Практично на території Грузії, коли вже це стало явним, тоді вони вже, значить, розпочали розповідати про те, що це примушення до миру. Карибська криза, вона насправді була саме <clears throat> тому, що Радянський Союз не погоджувався з тим, що він сам же розмістив на Кубі ті самі ракети. І після того, як вже були пред'явлені в ООН знімки з У-2, тобто таких американських засобів дальнього, скажімо, виявлення, так, тоді, коли не досягали ракети, потім було там збиття одного з такого літаків, вони показали ці практично ракети на території Куби, і потім почалося те, що назвалося потім вже Карибською кризою. Спочатку розміщують, а не розповідають. Мало того, ну яка, вибачте, флотилія у Радянського Союзу, верніше у Росії, навіть в порівнянні з Радянським Союзом. Мій рідний Миколаїв побудував все те, що вони називають совєтським флотом. Я не кажу зараз про підводні човни.
А в що перетворився російський флот в Криму?
Підводні човни, на що перетворився радянський флот Криму від українських, насправді, практично, ну давайте так будемо говорити, практично водяних мотоциклів, які переобладнали для того, щоб вони били і знищили великі російські кораблі. Вчора знов пробили бонові загородження і прямо в цю дірочку увійшов український безпілотник, який знищив катер, показуючи, що вони навіть там вже не можуть заховатися від українських можливостей. А наші можливості, вибачте, це не американські можливості, за всієї поваги до того, як ми мочимо російський флот. Тому тут питання зараз в тому, що вони намагаються далі грати в ту гру, яку вони вважають ефективною, тому що інших козирів в них немає. Стосовно ескалації, то все відбувається навпаки. Я не буду говорити про Саллівана, не буду говорити правильно чи неправильно, значить, відбувається управління ескалацією. Я не буду говорити про непублічні переговори, коли Путін дійсно лякає, а йому кажуть, що давай ти не будеш робити цього, а ми не будемо тоді робити цього, але Путін все одно переходить певну лінію і йому відповідають. Я про це не буду говорити, я буду говорити все ж таки.
Ну, але ж публічна частина переговорів – це ж і найбільш така от цікава складова, тому що ми знаємо, що ці всі процеси політичні, геополітичні, найцікавіше, найважливіше відбувається за кулісами.
Зрозуміло, завжди так воно відбувалося, і це не означає, що це погано. Коли ми говоримо про залаштункові речі, ну насправді дипломатія тому і дипломатія, що частина не є таємною. Таємна переписка, право недоторканності, територія посольства на території іншої країни, все це працює, ну, певною міру таким легальним засобом вести непублічні особисті переговори. Той самий керівник Бернс, він прилітав до Путіна, потім до України напередодні широкомасштабного вторгнення. Він прилітає до, наприклад, зараз там до країн Близького Сходу, потім туди прилітають вже там інші офіційні представники, ведуть переговори після того, як були, ну, промацані певною мірою позиції. Тому я не буду зараз про цю штуку говорити, я буду говорити про те, як відбувається ескалація насправді, що Захід не може ставити Превентивні речі, тому що він насправді в очах багатьох пропутінських не тільки лідерів, а й громадян, які не хочуть ескалації, не хочуть холодної війни, тим більше не хочуть гарячої війни, вони це будуть вважати викликом. Тобто, грубо кажучи, коли ти свої дії у відповідь робиш превентивними, вони можуть стати викликом, ставити воза поперед коня. Про що говориться? Ну, грубо кажучи, коли би були введені санкції напередодні широкомасштабної агресії, то всі Орбани, Трампи і таке інше, Лулу де Сілви, Сі Цзіньпіни розповідали про те, що дивіться, спочатку були санкції, Путін вимушений був відповідати. Тобто все одно би він напав, але легітимізація відбувається зовсім інший спосіб. Ізраїль виграв війну ще 7-го року, коли він превентивно вдарив, але повністю програв ситуацію. І практично в 73-му році, коли він міг би відповісти, але всі практично не дозволяли йому цього робити, тому що тоді би знов вважали би, що він там, значить, вчинив якусь агресію. Я вже зараз скажу про те, як воно відбувалося в історії, що це не просто мої там теоретичні виклади, це є історичні факти. Тобто вони би дали карт-бланш тим, хто розповідав би про те, що, ну дивіться, Росія мала так відповідати. Тому Захід тепер відповідає. Спочатку Путін говорить, не давайте, ви не давайте нам, значить, зброю, і я буду бити по тих країнах, які будуть давати Україні зброю. Він це говорив тоді, коли ми отримували першу зброю від наших сьогоднішніх союзників і партнерів, легально її постачаючи.
А зараз він, пане Валерію, що каже?
Пам'ятаєте, коли...
Давайте ви перестанете давати зброю Збройним силам України 2-3 місяці, і війна припиниться. Все завершиться.
Ну, так, правильно, і його роти так розповідають. Ну, Орбан же говорить про те, що давайте не будемо підливати олії в багаття, і зараз він прийде на цей саміт, буде те саме говорити. Ну, Сіярто буде це говорити. Сі Цзіньпін також про це говорить, що ми не продаємо нікому зброю. Зрозуміло, що коли, скажімо, там п'ятеро гопників б'ють вагітну жінку, не допомагати вагітній жінці нібито є нейтралітетом, але насправді ти допомагаєш тим гопникам, бандитам. Але, ще раз наголошую, Путін говорив взагалі про першу навіть зброю. Пам'ятаєте, як це відбувалося? Навіть про першу зброю. Байден прилітає до Польщі, Путін б'є по Яворівському полігону, б'є по території, яка в 40 кілометрах від того самого Жешова, який став головним вузлом для постачання Україні зброю, ну, для багатьох, багатьох можливостей, які ми там отримаємо, показуючи, я не тільки говорю, я буду бити, але зброю ми отримали. Потім Путін говорить про те, і його роти, давайте, значить, не давайте Україні, там, скажімо, танки, ми будемо робити так-то і так-то. Все одно дають. Ну, грубо кажучи, після того, як Путін вдарив зараз спочатку по енергетиці, ми тоді отримували Петріоти, щоб їх прикривати, до того нам їх не давали.
Ми зараз отримали, Путін вдарив по території, практично зробив вторгнення до Харківської області і не давати Україні можливості бити по території, яка межує з Харківською областю, коли всі бачать, як каби нищать насправді місто Харків, вбивають дітей, вбивають жінок, мирне населення, не давати Захід не може. І виходить, що насправді Путін, тільки піднімаючи ставки, тільки легітимізовує наступний крок у відповідь. Тобто нам, можливо, не дали би бити по території Білгородщини, як Путін не бив би не увійшов би на Харківську область і не бив би з території Білгородщини по мирному Харкову або по тих самих мирних Сумах. Тому певною мірою є управління ескалацією, подобається чи не подобається, але такого роду речі відбуваються. Зараз Путіну треба було відповідати після того, як дозволили бити по території Росії, вже легально території Росії, не те, що там він називав Росію, не Крим, не територію окупованої Херсонщини, не територію окупованої Запоріжжя, а вже те, що однозначно є Росією, відповідно до міжнародного статуту. Путін сам, по-перше, сказав, виходить, що в нього є Росія першого, другого, третього сорту. Ну, коли він лякав, що ядерна зброя може бути застосована відповідно з російськими законами, коли буде загроза територіальній цілісності Росії, а в Росію включив Херсонщину, а ми звільнили Херсон, і він не зміг відповісти, виходить, що є, значить, територія Росії отака, і територія Росії така. Але тепер міжнародно визнана територія Росії, Білгородщина, це є недоторканою. Путін лякає і нібито проводить ці, насправді, маневри, але ще раз наголошую, ніхто його не боїться і заходив в порти Венесуели, ну, літали в Венесуелу, коли була ситуація загрозлива для Мадури, літали туди літаки, переземлялися туди вагнерівці, була там російська, очевидно, і зброя. Ну, на Кубу вони зроблять, скажімо так, якийсь там маневр, проведуть якісь там навчання. Ну, і яким чином це буде зупиняти постачання Україні зброї? Ніяк. Тому Путін зараз грає в ту гру, продовжує грати в ту гру, де нібито він червоні лінії висуває, він диктує правила, а насправді цю гру грають двоє. Тепер границя Росії ніде не закінчується, насправді відбувається на території всередині Росії.
Щодо гри Путіна, він же найближчим часом планує підписати указ про створення нового федерального округу, який називатиметься Новоросія. І в цей округ, як кажуть в Кремлі, увійде Крим і оці так звані нові регіони, нові землі.
Це такий пропагандистський крок.
Ну, по-перше, вони вже ж приєднали колись Крим до Південного Южного федерального округу. Я тоді жартував, що ну, коли ми звільнимо Крим, то Адигея, куди входить Южний федеральний округ, до якого приєднали Крим, ну, Адигея нам не потрібна, <laughs> тому що громадяни Адигеї нехай самі вирішують своє життя, як його облаштувати. Ну, це заявив Баліцький. Мене, до речі, дивує, я особисто бачив його тоді на українських каналах, і він практично вів антиукраїнську пропаганду, йому дозволяли це робити. І ті журналісти, які зараз на тому самому марафоні, вони зупиняли мене, коли я відповідав Баліцькому на відверто українофобські його сентенції. Всі вони були на боці Балицького. Я зараз про те, що насправді вони, ну, а що їм робити? От, ну, яким чином їм діяти? Ну, вони, я ж кажу, намагаються сказати, що це також територія Росії. Ви б'єте по території Росії. Ну, а ми далі будемо це робити, і ніякі Баліцькі, Путіни і інші нас не зупинять, тому що це міжнародно визнані кордони, це територія України, і відповідно до Конституції України, міжнародного права, територія України є суверенною територією нашої країни, і ніхто не має права змінювати ці кордони ані всередині країни, ані тим більше ззовні. Тому ну, вони грають в таку гру. Баліцький намагається захеджувати свої ризики, він не є гауляйтером і зрадником, а нібито, значить, таким собі новоросом, який відновлює справедливість якусь там історичну. Інші будуть історично говорити про якусь там історію. Вони намагаються легітимізовувати, вони намагаються грати в цю гру і назовні. Ну, знаєте, от коли там, наприклад, нам будуть нав'язувати формулу про те, що це територіальна цілісність, але давайте в межах тих кордонів, які вже нібито, які як реальні, будуть говорити, ну, спочатку не Сі Цзіньпін, але його там Ліхуеї, якийсь там Сіярто буде говорити, якийсь там Лула Сілва буде говорити, дивіться, склалася така реальність, давайте заморожувати війну, враховуючи такого роду реальність. Ну, будуть підспівувати Баліцькому і іншим гауляйтерам ті, які, ну, мають свої інтереси і наші інтереси, інтереси міжнародного права на сьогоднішній день не співпадають з їх інтересами. Але така гра, ну, вона в тому числі і буде ударом по них, по тому самому Китаю, враховуючи тайванську проблему, на ту саму Бразилію, враховуючи там проблеми із цими самими Венесуелами і з Мадурами. Тому в таку гру небезпечно грати. Ну, але як вони їх зупинити, якщо вони думають про свої вузькі політичні інтереси? Я кажу про тих лідерів, яких я назвав, ну, а Баліцький не є лідером, і його політичні інтереси якось зберегти свою шкуру.
Щодо прем'єра Угорщини Віктора Орбана, знаю, що багатьох він здивував своєю заявою, сказавши таку новину, відкрив світові факт того, що саме Росія здійснила вторгнення на територію України, і повідомив, що єдиною державою Європейського Союзу, громадяни якої страждають від цієї війни, є саме угорці.
Ну, дивіться, за Орбана ж голосують громадяни Угорщини.
Я розумію, вибори до Європейського парламенту от уже на носі.
Вибори сьогодні відбуваються, спочаток виборів до Європейського парламенту 3 дні. Орбан там хоче впливати як всередині, там пару-трійку, можливо, навіть його буде безпосередньо представників його партії Фідес. Зрозуміло, що він там буде грати в ту гру, де там він буде з Ле Пен чи з Мелоні. До речі, я ж тому і сказав, що ця ультраправа риторика і практика, ну, так званої ідентичності, я за ідентичність, але не в такому аспекті, як вони її розуміють, вона небезпечна для них. Ну, тому що ті самі праві з Швеції і Фінляндії, вони за членство в НАТО і проти Орбана. Вони практично, тому що де ти зупиниш ці кордони? Якщо праві Угорщини бачать шалик Орбана, де Велика Угорщина включає, я перепрошую, праві Румунії, які також мають територіальні претензії до України, там ультраправі, так? Вони побачили шалик Орбана, де територія Великої Румунії, так званої, пам'ятаєте, на футбольному чемпіонаті, включає територію Румунії, то як ці праві будуть <laughs> з ним разом в одній упряжці? Це побачили ті ж самі словаки, там праві, Фіцо, там також є певні проблеми після Тріанонського договору і претензії до Словаччини з боку Угорщини, яка підтримує Орбана, цю фантомні болі. Ну, нагадую, що насправді Угорщина 2 рази брала участь у тому, як поділити світ і влаштувати Велику Угорщину. В Першій Другій світовій війні це завершувалося тільки територіальними втратами Угорщини. Ну, їх нічого не вчить. Нам треба, до речі, пам'ятати про, якщо Орбан любить нагадувати історію, про трагедію української Корюківки. Це населений пункт на території нашої Чернігівщини, де 6700 людей були спалені і вбиті, в тому числі і переважно угорськими жандармами. Ми про це не нагадуємо Угорщині і Орбану особисто. А мені треба це нагадувати нашому уряду, щоб вони нагадували такого роду історичні аспекти. Це набагато більше, ніж Лідіце, Острава і пресловута Хатинь. В рази більше, в десятки разів більше. Хатинь знають всі, всі знають Лідіце, а мало хто знає Корюківку, де жандарми Угорщини разом з нацистами палили українських громадян під час Другої світової війни, де угорці були на боці нацистів. Ті самі салашисти, а до того адмірал Хорті, якому ставлять якому ставлять бюсти на території Угорщини. До речі, він адмірал, тому що і Хорватія тоді входила до інтересів Великої Угорщини, тому він адмірал, бо мали типа там флот. Тому він насправді нічого не дивує, він грає в свою гру. Сіярто також буде, заявив про те, що він буде на глобальному саміту миру, але це буде ж не Угорщина, це буде Путін. Він буде устами Сіярто розповідати про те, що ми вже неодноразово чули, про те, що, значить, треба зупинити війну, не продавати Україні зброю. Як ви правильно процитували, 2-3 місяці війна закінчиться. Це та війна, до речі, від якої страждають нібито угорці. Вони там всередині розповідають про те, що вбивають, значить, угорців, які проживали на території України, десь вони там в якихось рефрижераторах, бо Україна тіла їх не забирає, бо вони їм не потрібні, бо це громадяни насправді Угорщини, які там насильно були громадянами України. Пам'ятаєте, як вони обмінювали, насправді не обмінювали, а практично на російських умовах повертали наших громадян, а потім приховували, що вони домовлялися з росіянами. Тобто вони грають ту гру, яка приносить поки що дивіденди. Ну хто би говорив про того Орбана, про того Сіярто, якби вони не впроваджували такого роду політику. Але вона буде бити по них однозначно. Я вже сказав про історичні аспекти, ми також можемо їм нагадувати. Я сказав про те, що ті самі орбанівці страждають і будуть страждати в тому самому угорському, перепрошую, в Європарламенті, тому що їх вишвернули ті, які не хочуть їх там бачити. Ну, якщо Орбан грав в таку гру раніше, пам'ятаєте, він розповідав про те, що обмежуються права угорців на території України, тому що закон про освіту, значить, обмежує їх права. Пам'ятаєте, ми тоді з вами говорили, що, ну, а яким чином, чому Орбан блокує членство Швеції в НАТО, що там також страждають від закону про освіту бідні угорці шведського походження, перепрошую, громадяни Швеції угорського походження. Ні, риторика все одно не змінюється. Тоді заходили приводи в українському законодавстві, зараз розповідають про те, що все страждають угорці. Спочатку вони мають на увазі тих, ну, одночасно мають на увазі тих угорців, які на території України воюють дійсно за Україну, такі хлопці і дівчата є. Потім вони будуть для себе говорити про те, що от, значить, Угорщина страждає, тому що, значить, санкції проти Росії б'ють по угорцях. Ну, покірне теля двох мам все. Вони для Орбана поки що ефективна політика, він все і у Путіна, і намагається ще стати у Євросоюзу, отримуючи ті гроші, які йому дають за такого роду політику шантажу. Поки що вона ефективна, і він від неї не буде відмовлятися.
Пане Валерію, наступного тижня Володимир Зеленський виступить у Бундестазі. У вівторок і середу в Берліні відбудеться конференція з питань відновлення України, а у вівторок відбудеться виступ в Берліні перед депутатами Бундестагу українського президента. Скажіть, будь ласка, по-перше, як ви оцінюєте європейсько-азійське турне Володимира Зеленського? Я, чесно кажучи, вже збився рахувати, скільки держав відвідав наш президент в рамках минулого тижня цих усіх вояжів, що відбулися. І щодо саміту миру. От наближається ця дата, коли стартує цей політичний захід. Якими є ваші очікування?
Спочатку про азійський саміт, так, безпеки. Це найбільший саміт безпеки, який відвідав Зеленський. І я нарешті почув, багато хто зі мною не погодиться, але я нарешті почув чітку позицію України щодо позиції Китаю. Бо коли ми вимагаємо від Заходу однозначної позиції, то, вибачте, вони ж не можуть бути більшими патріотами України, аніж Україна. Ми також маємо однозначно висловити нашу позицію щодо позиції Китаю, зрештою. Ну, Китай же ж грає на боці Путіна, а ми граємо в таку гру, наша влада, що, значить, Захід ми постійно гримаємо, ми з вами про це не раз говорили, гримаємо, Захід дай, Захід дай, а Китай ми ублажаємо. Ну, це підіграє Китаю.
А Китай залишається нашим найбільшим торговим партнером?
Питання зараз не в торговому партнері. До речі, зверніть увагу, що Китай, китайська позиція, вона була дуже стримана після заяви Зеленського. Вони зовсім в інший спосіб грали. Вони певною міру десь виправдовувалися, вони говорили, що Китай є вірним такою позицією. Вони не говорили, що там, ми там, значить, вам і таке інше.
Занадто зважено, скажімо. Занадто зважено.
Тут не зважено. Мало того, президент Зеленський зробив не просто риторичну фігуру, він полетів до Маніли і зустрівся з президентом Філіппін, який виступив з дуже, серйозною промовою на тому самому саміті. Ну, такого роду підтримка, ну, ми ж хочемо, щоб нас підтримували відверто, ну, і ми маємо підтримувати відверто. Філіппіни – архіпелаг, який певною мірою, на який посягає той самий Китай, тому що архіпелаг включає і внутрішні води, доктрина архіпелагів, а Китай вважає ці води своїми в Південно-Китайському морі. Філіппіни близькі до Тайваню, і вони страждають від агресії і блокади того самого Тайваню з боку Китаю. Тому не просто так заява, а і відверта зустріч з тією країною, яка проводить чітко проукраїнську позицію, я вважаю правильно. Якщо ми вимагаємо однозначного ставлення до війни Росії проти України ми маємо однозначно артикулювати нашу позицію щодо тих, хто займає таку собі нібито нейтральну позицію. І це почули і побачили, в тому числі китайська влада. Оці ігри, конфлікт в Україні, знаєте, вони певною мірою
Українська криза, як в Китаї говорять.
ліхуєва дипломатія, розумієте, вона не може бути, знаєте, таким собі чинником для української дипломатії. Ну, ми не Китай, ми не маємо такого роду можливостей, і ми певною мірою не можемо грати в цю гру, чекати на березі, коли пропливуть трупи твоїх ворогів, тому що ці вороги у нас на території України. Ми маємо прекрасно розуміти про те, як Китай створює, я вже тепер переходжу до глобального саміту, толерує створення альтернативного майданчику, куди він тисне і хоче завести якомога більше країн як альтернативне глобальному саміту. Однозначно про це Зеленський сказав, Китай тисне на країни глобального півдня. Це відбувається. Він переніс саміт БРІКСу на той час, коли буде відбуватися глобальний саміт. Там буде Сі Цзіньпін з Путіним розповідати про те, яким чином вони створюють альтернативний певною мірою план, а потім давайте будемо згодувати наші плани, десь сойдемося посередині між планами, що посередині буде на території України. <clears throat> Це робить Китай. А ми будемо затуляти очі. Тому певною мірою це була правильна позиція. Щодо глобального саміту, тут якраз моя позиція не співпадає з позицією української влади. Я не кажу про статтю пана Сидоренка на «Українській правді», бо я до того дуже обережно говорив про те, що нам не потрібна кількість. Ми туди можемо завести всіх членів ООН, але вони будуть впроваджувати, частина з них буде всередині розколювати глобальний саміт. А якщо ми умовами того, щоб якась країна там була представлена формально, будемо поступатися цій країні, то навіщо нам, вибачте, оце осіміняння дитя без глазу? Навіщо нам багато центрів впливу всередині саміту, який мав би впроваджувати однозначно нашу позицію? Коли нам спікери від влади розповідали, що це такий собі Тегеран 43, пам'ятаєте, зустріч в 43-му році Сталіна, Черчилля і Рузвельта про те, яким чином відкривати другий фронт, то нагадую, спочатку були перемоги під Сталінградом, а потім вже після того, як було задіяні певною мірою військові аспекти, коли німцям вже дали по зубах, для того, щоб вже далі зустрічатися, як там нам говорити про перемогу і потім про систему безпеки після цієї перемоги в світі, то тоді цей саміт був потрібний. Зараз Коли Росія наступає, ми захищаємось, але ніхто не проводить певною мірою саміти про те, яким чином зупинити, коли ти захищаєшся, а на тебе нападають. Якби ми зараз наступали, якби ми зараз певною мірою були в наступальній позиції, то тоді наша позиція була би сильна, в тому числі на саміті. Коли би наші західні партнери вже зараз нас накачали в гарному аспекті цього слова, тією зброєю, якою би ми могли би зупинити путінську агресію і звільнити українську територію, то тоді би можливо ухвалювати рішення, конкретні рішення і давати їх Путіну. Якщо ти їх не використаєш, це не зробиш, то ми тоді зробимо це, то, це, то, це, то, це, то, і в нас є сили і ресурси для того, щоб ми це зробили. А зараз ми фактично розмиваємо нашу формулу для того, щоб залучити якомога більше людей. Тут головне не кількість, а головне якість позицій, якість формулювань і якість ресурсів, які під ці формулювання були підкладені. Тут, знову-таки, повертаючись до початку нашої розмови, не можна ставити воза попереду коня. Спочатку ти наступаєш, спочатку ти звільняєш, потім певною мірою ти даєш чітко артикульовану позицію тому ворогу, який, ви словами пам'ятаєте книги і фільму, від якої він не може відмовитись, тому що ти йому даєш ось, якщо ні, то тоді буде наступні кроки. А зараз практично наша влада стала заручниками залучення якомога більше людей, фактично нівелюючи ту доктрину, яка з самого початку була визнана багатьма як наступальну, я маю на увазі проведення глобального саміту. Можна його було б відкладати, можна було б певною мірою робити чіткі, зрозумілі, явні формулювання і не дозволяти собі, знаєте, сходитись посередині, прямо десь всередині тієї позиції, в якій ти мав би бути суб'єктом.
Політолог Валерій Димов був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Пане Валерію, дуже вам дякую за сьогоднішню, як і завжди, змістовну розмову. Так само дякую нашим глядачам, які до неї приєдналися. Бережіть себе і на все добре. До побачення.